Усім привіт! Сьогодні буду робити фотозону на хрестини. Зараз треба зібрати всі каркаси. У мене каркасик, місяць, буде ще арочка і ще одна арочка. Вчора я підготувала кульки. Я думаю, мені цієї кількості буде мало. На місці вже буду додавати ще. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я поїхала працювати. Покажу вам вже готовий результат, а сам процес монтажу фотозони вийде трошки пізніше. Така краса сьогодні у мене вийшла на хрестини. Хочете навчитись робити класні фотозони? У мене є два курси навіть. Один для тих, хто не знає, з чого почати, взагалі нічого не знає. Це повний базовий курс, теоретичні і практичні заняття, 27 відео. І з самого початку там ви дізнаєтесь, з чого починати, який капітал потрібен, які матеріали використовуються, і вже створення самої фотозони. І є ще другий курс для тих, хто працює. В цьому курсі більше практики. Там ми розглядаємо, як робити глянець ідеальний, без пропалів. Також розрахунок фотозони, і там 11 відео. Якщо вам цікаво, звертайтесь до нас в соціальні мережі, всі посилання ви знайдете під цим відео. А якщо вам потрібен класний, якісний декор для фотозон, ми займаємось виготовленням каркасів. Також ми виготовляємо написи для фотозон. У нас ви можете замовити різний фон для фотозон: велюр, паєтку, плівочку, магнітики. Словом, все, щоб робити гарні оформлення. Для замовлення звертайтесь до нас в соціальні мережі. Розбираюсь зараз з замовленнями. Буду відправляти написи. Якісь написи треба пофарбувати, якісь просто так відправляються. Трошки вам зараз покажу. На італійській мові у мене тут написи. Золотий полістирол. От полістирол показую близько. Тут напис в захисній плівці. Оцю плівочку тоненьку, її треба зняти буде. І тоді у вас буде дзеркальний класний напис. Не забувайте це робити. Не всі про це знають, до речі. Іноді мені пишуть, що напис якийсь подряпаний приїхав. От ви знімаєте плівочку, і напис буде ідеальний. Так, ще в мене пінопласт. Пінопласт буду зараз покривати глітером. Такий напис буде об'ємний. Буду ще робити об'ємний напис полістирол на пінопласті. От у мене напис з полістиролу і такий самий з пінопласту.
Полістирол наклеюється поверх, вийде об'ємний напис. Всім привіт! Сьогодні субота. У мене немає на цих вихідних фотозон, але це не означає, що немає роботи. Зараз я прийшла, пофарбую трошки написи, треба сьогодні повідправляти. Ну, такі, знаєте, замовлення не дуже термінові, але їх треба теж робити. Тож я якраз сьогодні маю час. Все це зроблю, відправлю, поїду. І на сьогодні на вечір у мене ще запланована пряма трансляція, зустріч з підписниками. Зараз я трошки детальніше про все це розкажу. У мене є два курси по навчанню. Один курс для людей, які не мають відношення до декору взагалі, ну просто от побачили, да, випадково моє якесь відео і захотіли так само зайнятися оформленням фотозон. І от в цьому курсі там 27 відеоуроків, і там все повністю. Від початку, з чого стартанути, <laughs> з яким капіталом, взагалі, що потрібно для старту. Тобто повністю всі відеоуроки, щоб почати займатися. Якщо ви не знаєте, з чого, що це, фотозони самі з чого робляться, де все це брати, і взагалі <laughs> дуже багато питань у людей, які не мають відношення до декору, а вони завжди трошки шоковані такою великою кількістю інформації, яка потрібна. Тобто в цьому курсі я про все це розказую, навіть як обрати гарний компресор, щоб працювати. Абсолютно весь мій досвід <laughs> я вклала в цей курс, щоб почати безболісно працювати собі на радість. Тому що коли я починала, я дуже багато набила шишок, да, якихось помилок робила, якийсь непотрібний декор купувала на початку. Я все це розказую, як уникнути таких помилок і як нормально, комфортно собі працювати. От, це все є в цьому курсі. Є ще другий курс для тих, хто вже працює, а хто більш-менш якби знайомий з матеріалами, ну там більше вже практики. Там в тому курсі я більше даю, як, наприклад, працювати з плівкою, її не пропалювати, там безпечний метод натягування цієї плівки. Ну, в тому курсі 12 відеоуроків. Я трошки відволіклася від теми, розказала вам загальну, да, картинку, а тепер розкажу про прямий ефір, який у мене сьогодні запланований. Цей прямий ефір буде з підписниками з групи початківців, тобто тих, хто не має відношення до декору, такий повний курс. От саме з ними Я сьогодні планую зустрітись, а я думаю, що після перегляду курсу все одно залишаться якісь питання, тому що я якби робила цей курс, ну да, я вже працюю, мені здається, що всі про все знають, але все одно я думаю, що будуть якісь питання, тому що людина, яка ніколи не працювала, яка ніколи не мала відношення до декору, і тут бац, і одразу все, і стільки всього. Я думаю, якісь питання все одно залишаться, і ми все це на прямій трансляції обговоримо. Ну і взагалі мені цікаво дізнатися, як справи у дівчат, які вони роблять фотозони, можливо, ще не роблять, а можливо, вони тільки ще в процесі. Тому, я думаю, буде дуже цікава зустріч. І я планую ці зустрічі робити на такій постійній основі. Тобто періодично зустрічатися в прямому ефірі з дівчатами, тому що за якийсь проміжок часу можуть виникати у них якісь питання, або в процесі роботи вже, коли починаєш працювати і щось, якісь можуть виникати питання. Тобто будемо ці зустрічі робити регулярними, підтримувати один одного і спілкуватись. Також я планую зробити такі зустрічі з дівчатами із другої групи, які вже працюють, які вже потроху почали працювати. І я думаю, можливо, у них питань буде трошки менше, але вони також можуть виникати. З ними ми також будемо проводити зустрічі. Я ще не планувала, коли, я так думаю, на наступному тижні, на наступні вихідні ми заплануємо якусь зустріч, зробимо опитування і коли буде зручніше, визначимо зручний для усіх час, проведемо таку зустріч. Отже, якщо ви також хочете бути в цьому закритому чаті, спілкуватись, отримувати корисні поради один від одного, від мене, придбайте собі курс або для початківців, або для тих, хто вже працює, і будемо спілкуватись. Я йду працювати, <laughs> фарбувати свої написи.
Ну, хочу сказати, що матеріал ви подали дуже, ну, якісно, скажімо так, бо я попередньо брала ще два курси в інших, скажімо так, декораторів, то, якщо чесно, то з тих курсів майже нічого не винесла. На жаль.
Щойно провела онлайн-трансляцію зустрічі з дівчатами, гарно поспілкувались. Дівчата позадавали мені питання, я відповіла на всі питання. І в подальшому планую такі зустрічі робити на регулярній основі, ну, хоча б на раз в місяць зустрічатись і обговорювати Різні питання, які можуть виникати під час роботи. І хочу вас попросити підтримати мене своєю підпискою на мій інстаграм. В інстаграмі дуже багато цікавих відео. Там відео такі, які не виходять, наприклад, тут на Ютубі. Дуже цікава сторінка. Посилання на інстаграм, а також на інші соціальні мережі ви знайдете під цим відео. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.